Був прильот, випустили по нам дві ракети «Іскандер» з касетками. Мені прилетіло зразу ж в грудний відділ, попробивало мені легкі, поламало ребра. Саме страшне, то мені два осколка залетіло прямо в хребет. І я зразу впав з ніг і зрозумів, що я ног не відчуваю. Я трошки відповз в сторонку, це в небезпечне місце, бо знав, що буде другий прильот, так воно і було, був другий прильот. Мені попало в ногу, роздробило кістку, але я вже цього не відчував, так як мені відняло ноги. Мене звати головний сержант Олійник Петро Миколайович. Я служу в Нацгвардії в підрозділі «Хартія». Почалась війна, я не зміг сидіти у Львові, скласти руки і чекати, доки ворог буде нас давити, наступати. І тим паче після Бучі, як я ще знав, як там вони іздівалися, схватив військовий квіток і пішов до військкомату. Докажу, що я по-любому стану на ноги. Це для мене хоч навіть 1% буде, я його буду по-любому використовувати. Тому я зараз на протязі вже 9 місяців я їжджу по реабілітаційним центрам, навіть був за кордоном, але, на жаль, я так зі мною трапило за кордоном, що молодий реабілітолог, він мене посадив в таку позу, що він мені зламав дві гомілки, і мені потрібна дуже потужна реабілітація. Звертаюся до фонду «Відновлення добробуту» та всіх небайдужих для збору мені коштів на реабілітацію.